Доброго ранку, малята, любі хлопчики та дівчата. Всі скоріш сідайте зручно, тихо-тихо, не шуміть. Гра заняття до нас спішить. І сьогодні ми з вами будемо порівнювати предмети за розміром.
Дітки, це кубики. Кубики різні за кольором та за розміром. Зелений кубик найбільший, червоний кубик менший, синій кубик найменший. А зараз давайте спробуємо разом назвати зелений кубик найбільший, червоний кубик менший, синій кубик найменший. Молодці, дітки! Це пірамідки. Ось ця пірамідка найбільша, ця пірамідка менша, а оця пірамідка найменша. А зараз давайте спробуємо назвати. Це яка пірамідка? Молодці, найбільша. А ця пірамідка яка? Молодці, менша. А ось ця пірамідка яка? Молодці, найменша. Це м'ячики. Вони теж різні і за кольором, і за розміром. Синій м'ячик найбільший, зелений м'ячик менший, а червоний м'ячик найменший. Дітки, а зараз спробуйте самі назвати. Який м'ячик найменший? Молодці, це червоний. А який м'ячик найбільший? Так, це синій м'ячик.
А тепер, дітки, в мене є для вас особливе завдання. Зробіть разом з дорослими вдома такі квадратики, великі й маленькі, і побудуйте із них власні доріжки, а потім спробуйте пальчиками пройтись по цим доріжкам.
Малесенькі ніжки ідуть край доріжки. Топ-топ-топ. Малесенькі ніжки біжать край доріжки. Туп-туп-туп. А великі ноги мляво йдуть край дороги. Топ-топ-топ. А великі ноги бігли вздовж дороги. Туп-туп-туп.
Дітки, сьогодні ми з вами дуже добре попрацювали. До побачення та до нових зустрічей!